Колеги, всіх вітаю! Радий повідомити, що ми запускаємо нову послугу, е, котрою ви можете користуватись і заробляти ще більше в Collaborator. Це редагування опублікованих статей. Раніше дана послуга була доступна для е, змін анкорів та урлів в угодах, котрі в роботі, або в статусі нова заявка. Рекламодавці вам давали, е, можливо, в них була якась потреба змінити в процесі того, як ви е, виконували завдання, була необхідність змінити анкори та урли, ви одразу їх вносили і з оновленими анкорами та урлами публікували матеріал. Залишалася е, проблема з тим, що деякі рекламодавці просили вас в особистих повідомленнях змінити е, анкор або U R L в старих, е, розміщених вже давно статтях. Ви виконували е, цю послугу або відмовлялися. Відтепер у вас є можливість заробляти на цій послузі, і я вам продемонструю, як налаштувати ваші майданчики для того, щоб отримувати ще більше користі від Collaborator. І так, вам треба перейти на сторінку «Мої майданчики». В правому верхньому куті у вас буде новий блок з пропозицією нової послуги. Ви можете натиснути «Увімкнути», ще раз прочитати всі деталі, відвідати наш блог, де описані, де все описано ще детальніше, і обрати, яка вартість даної послуги, за яку вартість ви готові змінювати в, на всіх майданчиках е, урли або опубліковані вже е, анкори. Які є опції? По-перше, ця послуга може бути безкоштовною. Ви можете налаштувати, що всі вже опубліковані статті можуть редагуватись вами безкоштовно. Якщо рекламодавець хоче змінити U R L з одного на інший, він подасть цей запит, ви його виконаєте, і це буде е, плюсик в карму, як то кажуть. Е, або ж ви можете налаштувати цю послугу платною у вигляді п'яти, десяти, п'ятнадцяти або двадцяти відсотків від вартості розміщення. Е, тут важливо, що ми беремо поточну вартість розміщення на момент подачі заявки. Наприклад, якщо ви опублікували в дві тисячі двадцять четвертому році якусь угоду, якби завершили якусь угоду, і, і новий запит вам летить в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли вартість майданчика зросла, вартість розміщення, ми беремо саме поточну вартість розміщення. Так само ви можете відключити цю послугу, і вам подібні заявки не будуть падати. Ви е, це налаштування робите для всіх ваших майданчиків, е, тож, якщо вам не потрібна ця послуга, просто вимкніть її і, е, і все. І так, якщо ви хочете налаштувати платно, обирайте відсоток, натискаєте «Увімкнути». Що важливо, що після цього ми не відправляємо майданчик на повторну модерацію, тож ваші сайти не будуть пропадати з каталогу, не будуть втрачати нові заявки, все, як ви би хотіли, щоб це працювало.
І так, це я вам розповів, як працює масове налаштування всіх майданчиків. Ви можете не налаштовувати масово, якщо у вас є запит до редагування, ну і кастомізації цих вартостей, ви можете натиснути конкретному майданчику «Редагувати», опуститись до формату стаття і в рамках конкретної статті налаштувати цю вартість, або поставити безкоштовно, або платною зробити, або взагалі вимкнути. Зберігти, і знову ж таки сайт не буде летіти на повторну модерацію, тож ви не будете втрачати е, нові угоди. Е, як налаштувати, розповів, е, як ви будете отримувати нові заявки. Якщо рекламодавець захоче подати запит на зміну вже опублікованої статті, вам прилетить про це сповіщення по емейлу або в Telegram-бот. До речі, рекомендую всім налаштувати його для того, щоб отримати туди сповіщення. І це був ще додатковий канал, де ви точно не пропустите важливі події колаборатора, особливо пов'язані з угодами. Вам прилетить це сповіщення, так само в табі «Завдання» ви отримуєте, ніби це нова угода на редагування опублікованої статті. Це новий статус в колабораторі, в котрому ви можете або відхилити зміни, або подивитись деталі і прийняти, е, прийняти нові е, анкори та урли, змінити їх, е, взяти в роботу цю угоду і закрити. Таким чином заробити додаткові кошти. Так, це можуть бути невеликі кошти, але це труд, котрий е, має оплачуватись, тож зайвим не буде, як то кажуть. Все, рекомендую вам налаштувати для всіх ваших майданчиків е, і отримувати додаткові кошти. Дякую.